Непередбачувані життєві обставини змусили цих людей опинитися в геріатричному пансіонаті, що на Виноградівщині. Хтось потрапив сюди із власної волі, більшість – через неспроможність прожити старість на самоті. Серед останніх Ірина Григорівна. Через відсутність власного житла вже п'ятнадцять років жінка мешкає в соціальному центрі.
Я жила в Луганской области. Так пришлось, что у меня там погорел дом. А у меня тут сын в Виноградове офицером служил. И мне пришлось переезжать с места на место. У сына жить негде было. А меня тут, пожалуйста, комнатку выделили. Все, постелька чистая.
Погіршення здоров'я та відсутність родини привело пані Марту у соціальний заклад. Умови проживання жінку влаштовують, а спілкування з сусідами допомагає жити далі.
Непогано живемо, по одно, по двоє. Непогано. Телевізор дивимося. Мені любиться тут ванна. У мене не було вдома удобства, щоб помитися там у теплій воді. Там. А тут усе, що хочеш, тут все є.
Зараз у соціальному закладі проживає двісті одинадцять підопічних. Серед них не лише літні люди, в яких проблеми зі здоров'ям, а й молодь з інвалідністю. Таких пацієнтів у закладі більше десяти. З діагнозом перелом хребта Андрій лежить вже шостий рік. Не маючи рідних та близьких, підтримку та допомогу хлопець знайшов у соціальному центрі.
Я робив у Лютіжі за Києвом, Вишгородський район. Ну і нирнув так неудачно. Зламав п'ятий шийний позвонок. А дома сам, в мене нікого нема так. Лише друзі є. Ну так попав сюди.
Кожен пацієнт геріатричного закладу потребує індивідуального догляду. Пані Тетяна двадцять сім років працює тут медсестрою. Більшість свого часу жінка проводить у соціальному центрі. Чи не тому пансіонат став для неї другою домівкою, а його відвідувачі – рідними. Аби пацієнти швидше призвичаїлися до нових умов, медперсонал повинен посприяти цьому, каже пані Тетяна.
Якщо вдома їхня обстановка добра, то і до нас вони відносяться добре, а якщо з ними вдома поводяться погано, треба до них підход знайти. Є такі поодинокі випадки, що люди дуже їм важко привикати, буває так, що ну, ну важко, як вам казати, важко, бо то сім'я є сім'я, і вдома є вдома.
На харчування та проживання пацієнти щомісяця виплачують сімдесят п'ять відсотків зі своєї пенсії. Ці кошти йдуть на потреби закладу.
Це люди всі, які проживають безкоштовно на державному ті сімдесят п'ять відсотків з основної пенсії, двадцять п'ять на руки і сімдесят п'ять відсотків нам. Купити лінолеум, радіо. Тепер якраз сижу і пишу на ім'я начальника листа, що дозволити сімдесят п'ять відсотків надходження коштів засмолити дах, який протікає над клубом.
У геріатричний центр похилі люди та інваліди потрапляють за путівками. Їх видають районні управління праці та соціального захисту населення.